Зустрічайте, перша вчителька першого А класу Вакуленко Світлана Володимирівна, талановита, творча, невтомна чарівниця дитячого настрою і святкових розваг.
Дорогі мої діти, так, саме так. Хоч ви вже дорослі, стали старшокласниками, а сьогодні випускниками, для мене ви завжди будете такими маленькими першачками, з великими очима і трепетними серцями, які вперше переступили поріг школи. Пам'ятаєте той день? Ви тримали в руках букети майже більші за вас самих і дивилися на мене, незнайому вчительку, з надією і трішки страхом. А я дивилася на вас з любов'ю. З першого дня, з першого дзвоника. Ми разом вчилися читати перші слова, рахувати і ділитися, а також дружити. Разом будували перші речення і виводили перші букви. Ви не одразу все вміли, і це було нормально. Але кожен ваш успіх, навіть найменший, був для мене величезним щастям. Ви не уявляєте, як я пишалася, коли хтось із вас вперше прочитав ціле речення або впорався із завданням самостійно. Минали дні, роки. Ви росли, дорослішали, вчилися у нових вчителів, захоплювалися новими предметами, відкривали світ. А я стежила за вами здалеку, бо ви мої. І ось ви стоїте на порозі нового життя. За вами дитинство, безтурботні шкільні роки, дзвінкий сміх на перервах, перші перемоги і, можливо, перші розчарування. Попереду дорослий світ, великий, складний, іноді лячний, але такий цікавий і повний можливостей.
Я вірю в кожного з вас, бо знаю, ви сильні, добрі, щирі, ви вмієте мріяти, старатися і досягати, і хочете зробити цей світ кращим. І ви зробите, я впевнена. Ніколи не забувайте, хто ви є. Не втрачайте ту дитячу щирість, яку я бачила у ваших очах. Не бійтеся мріяти і помилятися. І завжди залишайтеся людьми з великим серцем, з повагою до інших, з добротою у словах та вчинках. І якщо вам буде важко, згадайте свій перший клас, згадайте, як ми разом боролися зі труднощами і підтримували один одного, як раділи маленьким перемогам. І нехай ці спогади стануть вашою опорою. Дорогі мої випускники, ви назавжди залишитесь в моєму серці. Дякую вам за ті перші шкільні роки, що ми прожили їх разом, за ваші усмішки, обійми, дитячі листівки і малюнки, за довіру та любов. Нехай ваше життя буде щасливим, наповненим змістом, справжнім. Я пишаюся вами і завжди з вами. З любов'ю та теплом, ваша перша вчителька.
Ми були тільки вчора малими.
Світ здавався великим всім нам.
Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди. Фешн, гаджетах весь інтерес.
Лайки, рейтинг, паблік та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес.
Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа.
Рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє, школа. Відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа.
Ваня,
з тобою серце моє.
Нельзя кушать перед физкультурой.
Съемка запрещена.
Не забуду.
Вже може досить вчитись. Буде час повеселитись. Та ти і я, ми добре знаємо, знаннями двері відкриваємо. Щоб стати кимось в цьому світі, потрібна нам шкільна освіта.
О, ні.
Школа, відповіді, запитання, школа.
Соня, Помаши
Перше у житті кохання, школа.
А то Ваня за тебя помашет.
Рідна, дякую за все, Школа, з тобою серце моє,
А покажи свою ладошку. Да-да-да, покажи ладошку.
Відповіді, запитання, школа.
Маме покажи, чем ты занимаешься на уроках.
Перше у житті кохання, школа.
И Ванину ручку
Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє.
Обрисованная. Аленка, помаши ручкой.
Она у меня всегда обрисована.
Таечка.
Не снимайте!
Ваня, отойди. Не мешай.
Съемка запрещена! Съемка запрещена!
Анжик, помашите ручкой. Скажи что-нибудь на память.
Дарує мрії, прогрес, дива, час відкриттів.
Егор,
Та головне, що зуміли найкращих друзів знайти.
А это Рожку
Розмови, ігри віртуальні, емоджі в неті, сторінки. Це не про нас, бо в нас реальні найкращі друзі навіки. Друзі, кращі друзі назавжди, друзі назавжди, в радості й біді. Друзі, щастя, років золотих, всі за одного, один за всіх. Друзі, кращі друзі назавжди, друзі назавжди, в радості й біді. Друзі, щастя, років золотих, всі за одного, один за всіх.
Класс. Викуся, давай.
Друзі,
Давай. Красота. Не Дівчата.
Сьогодні Розумні Не можу Назавжди Приколи і дружбу Одне на серце на всіх.
на зірковий час. щирі і красиві. довго я без вас. є про що згадати. поки сльози, сміх нашу не зламати. Розмови, ігри віртуальні,
емоджі в неті, сторінки.
Це не про нас, бо в нас реальні найкращі друзі навіки. Друзі, кращі друзі назавжди, друзі назавжди, в радості і біді. Друзі, щастя, років золотих, всі за одного, один за всіх. Друзі, кращі друзі назавжди, друзі назавжди, в радості і біді. Друзі, щастя, років золотих, всі за одного, один за всіх. Друзі, кращі друзі назавжди, друзі назавжди, в радості і біді. Друзі, щастя, років золотих, всі за одного, один за всіх. Друзі, кращі друзі назавжди, друзі назавжди, в радості і біді. Друзі, щастя, років золотих, всі за одного, один за всіх.
Вмикай свій настрій, ми в ефірі, найкращим друзям подзвони.
Залиш на потім будні сірі, у стилі груву вихідні.
Здіймай вгору руки під хвилю модних звуків.
Відчуй себе щасливим, танцюй на повну силу.
Вихідні, діджей вмикає спеку, діджей вмикає спеку на рана. Вихідні дні у ритмі дискотеки, у ритмі дискотеки на рана. Вихідні, свободу відчувати, свободу відчувати на рана. Вихідні дні
І просто відриватись, і просто відриватись на рана.
Щодня нас все по колу, уроки, дім, школа. З собою хочу бути, тривоги вмить забути.
Здіймаю вгору руки під хвилю модних звуків. Відчуй себе щасливим, танцюй на повну силу.
Здіймаю вгору руки під хвилю модних звуків.
Відчуй себе щасливим, танцюй на повну силу. Вихідні, діджей вмикає спеку, діджей вмикає спеку на рана. Вихідні дні у ритмі дискотеки, у ритмі дискотеки на рана. Вихідні, свободу відчувати, свободу відчувати на рана. Вихідні дні і просто відриватись, і просто відриватись на рана.
Здіймаю вгору руки під хвилю модних звуків.
Відчуй себе щасливим, танцюй на повну силу.
Вихідні, діджей вмикає спеку, діджей вмикає спеку на рана. Вихідні дні у ритмі дискотеки, у ритмі дискотеки на рана.
Вихідні, діджей вмикає спеку, діджей вмикає спеку на рана. Вихідні дні у ритмі дискотеки, у ритмі дискотеки на рана. Вихідні, свободу відчувати, свободу відчувати на рана. Вихідні дні і просто відриватись, і просто відриватись на рана. Це особливий день для тебе. Своїй удачі ніжно посміхнись, посміхнись. Бо зорі падають із неба, бо зорі падають із неба, що мрії всі твої збулись, збулись.
Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа. Життя хай буде наче свято. Сім'я пишається твоїм ім'ям. Добра та успіхів багато, добра та успіхів багато, здоров'я й довгих днів твоїм батькам. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа.